Вітаю! Тема уроку «Градусна сітка на карті». На уроці ви дізнаєтеся про важливість градусної сітки на карті, про географічну широту на градусній сітці карт світу, океанів та материків, про географічну довготу на градусній сітці карт світу, океанів та материків. На картах та на глобусі є умовні лінії і точки Землі. Зверху на глобусі позначено північний полюс Землі, а знизу південний полюс. На однаковій відстані від полюсів проходить уявна лінія – екватор. Він розділяє Землю на дві півкулі. Від північного полюсу до екватора – це північна півкуля, а від південного полюса до екватора – південна півкуля. Крім екватора, полюсів та півкуль на глобусі можна побачити уявні лінії, проведені в певному порядку. Це паралелі та меридіани. Тому особливі лінії і точки на Землі – це північний полюс, південний полюс, екватор, паралель, меридіан. Слово «меридіан» означає полуденна лінія. Меридіани – це умовні найкоротші лінії, проведені на карті чи глобусі від одного полюсу до іншого. На місцевості їх немає. Усі меридіани зближуються біля полюсів, а потім сходяться в точці полюса. Напрямок меридіана збігається з напрямком тіні від предметів на поверхні Землі опівдні. Меридіан можна провести через будь-яку точку на поверхні Землі. І усюди він буде спрямований на північ і південь, тобто до полюсів. Початковий меридіан, нульовий, це Гринвіч, який ділить земну кулю на дві півкулі – західну і східну. Усі меридіани мають однакову довжину і форму півкола. Коло має 360 градусів, то меридіан – це півколо. Отже, відповідно матиме 180 градусів. Радіус Землі 40 тисяч кілометрів, то півколо буде відповідно дорівнювати 20 тисяч кілометрів. Таким чином, ми можемо визначати відстані на карті у кілометрах без масштабу, лише за градусами меридіанів. 1 градус кожного меридіану в кілометрах буде дорівнювати 111 кілометрів.
Форма меридіанів на глобусі та карті різні. На глобусі вони мають вигляд півкіл у 180 градусів, а на карті півкуль майже всі вони мають форму вигнутих ліній – дуги. А зараз проведемо з вами вправу для очей, щоб краще сприймати матеріал на екрані. Вам відомо, що на глобусі на однаковій відстані від полюсів проведено коло екватор. Крім нього є й інше коло паралелі. Сама назва паралелі означає положення цих ліній відносно екватора. Їх проведено строго паралельно до нього. Екватор також паралель, причому головна. Паралелі так само умовні лінії, проведені на карті чи глобусі паралельно екватору. Паралель, як і меридіан, можна провести через будь-яку точку земної поверхні. Паралелі показують напрям захід-схід. На відміну від меридіанів, паралелі на глобусі не однакові за довжиною. Найдовшою є екватор – 40 тисяч кілометрів. Чим ближче до полюсів, тим паралелі стають коротшими, тобто радіус кіл зменшується. Довжина дуги 1 градусу на різних паралелях різна. Вона зменшується від екватора у бік полюсів. 1 градус на екваторі дорівнює 111 кілометрів. Подумайте, якщо паралелі стають коротшими від екватора до полюсів, То чому буде дорівнювати протяжність 1 градусу у кілометрах на полюсах? Перевіряємо, це 0 кілометрів. Паралелі на глобусі мають форму кола, які зменшуються від екватору до полюсів за протяжністю. А на карті вигнуті лінії дуги, де екватор – це пряма лінія. Перевірте себе, як ви засвоїли матеріал. Як називаються уявні лінії на карті, які з'єднують полюси Землі? Меридіани. Як називаються уявні лінії, які проведені паралельно екватору? Паралелі. Це найдовша паралель, що ділить земну кулю на дві півкулі – північну і південну. Екватор. Паралель, проведена на однаковій відстані від полюсів, це екватор. Паралелі та меридіани можна провести через будь-яку точку на карті, тож назва більшості з них не обов'язково виражена лише у градусах. Так, до назви у градусах додають ще мінути, яких в одному градусі є 60 мінут. Наприклад, тропіки – це паралелі 23 градуса 27 минут, а полярні кола – паралелі 66 градусів 33 минути. На картах світу, океанів та материків, крім екватору, є по дві однакові назви паралелей. Вони утворюють пари, які розташовані по обидва боки від нього. Для розрізнення кожної з них після назви у градусах дописують їх розміщення відносно екватора. При цьому використовують слово «широта», яке співзвучне зі звичним словом «ширина», та додають географічна, географічна широта. Розрізняють широту північну для точок, що розташовані на північ від екватора, і південну на південь від нього. Географічна широта екватора дорівнює 0 градусів, а полюсів 90 градусів північної широти та 90 градусів південної широти.
По паралелях визначають відстань у градусах від екватора до певного місця, географічну широту. Географічна широта – це довжина дуги у градусах, яка спирається на кут з вершиною в центрі земної кулі, а його сторонами є лінії, проведені від цього центра до екватора та до певної точки земної поверхні. На картах світу, океанів та материків дуги цього кута є частинами меридіанів. Саме уздовж них вимірюють відстань у градусах від екватора до точки, географічну широту якої треба визначити. Для визначення географічної широти певного місця необхідно виконати такі дії: віднайти це місце на карті, знайти назви найближчих паралелей або назву паралелі, на якій воно розташоване. Оскільки географічна широта зростає від екватора до полюсів, тому потрібно додати до назви підписаної паралелі ті частини відстані у градусах, які розташовані ближче до полюсів. Якщо місце розташоване між паралелями, то відстань у градусах між ними потрібно поділити на частини і відрахувати кількість частин до ближчої паралелі. Наприклад, місце розташоване на однаковій відстані від паралелі 20 градуса та 40 градуса, тож його географічна широта буде 30 градусів. Спробуй визначити широту точок. Точка А, точка Б, точка В, точка Г, точка Д, точка Е. Для встановлення точного розташування певного місця на земній поверхні потрібно знати його географічну широту і довготу. По меридіанах визначають відстань у градусах від початкового меридіана до певного місця, географічну довготу. Географічна довгота – це довжина дуги у градусах, яка спирається на кут з вершиною в центрі земної кулі, а його сторонами є лінії, проведені від цього центра до початкового меридіана та до певної точки земної поверхні. На картах світу, океанів та материків дуги цього кута є частинами паралелі. Саме уздовж них вимірюють відстань у градусах від початкового меридіана до точки, географічну довготу якої треба визначити. Назви меридіанів підписують поблизу верхнього та нижнього країв меридіанів або їх частин. По обидва боки від початкового меридіана на картах є однакові назви меридіанів.
Відлік довготи йде на захід та схід від нульового меридіана. Отже, довгота буває західною і східною. Вона виражається в градусах від нульового до 180. Для їх розрізнення до назви у градусах додають слова, відповідно, західної довготи та східної довготи. Довготу меридіанів нульового та 180 на картах не підписують. Меридіан 180 часто називають міжнародною лінією зміни дат, хоча сама лінія проходить по ньому лише на окремих відрізках. На більшості карт у їх верхній частині по обидва боки від початкового Гринвіцького меридіана є написи «На захід від Гринвіча» та або «На схід від Гринвіча». Вони підказують, у якій півкулі проведені меридіани чи їх частини. Для визначення географічної довготи певного місця необхідно виконати такі дії: віднайти це місце на карті, знайти назви найближчих меридіанів або назву меридіана, на якому воно розташоване. Оскільки географічна довгота зростає від початкового меридіана до меридіана 180, тому потрібно додати до назви підписаного меридіана ті частини відстані у градусах, які розташовані ближче до 180-го меридіану. Якщо місце розташоване між меридіанами, то відстань у градусах між ними потрібно поділити на частини. Наприклад, місце розташоване на однаковій відстані від меридіанів 40 та 60. Тож його географічна довгота 50 градусів. Визнач довготу точок. Точка А, точка Б, точка В, точка Г, точка Д. Градусна сітка Землі складається з паралелі і меридіанів. Це умовні лінії, яких немає на поверхні Землі. На картах їх проведено для того, щоб можна було визначити точне місце розташування будь-якої точки Землі. Порівняйте градусну сітку на картах. Як ви бачите, що ці лінії позначені в певному порядку.
Через будь-яку точку земної поверхні можна провести тільки один меридіан і тільки одну паралель. На карті їх проводять через 10 градусів, 15 градусів або через 20 градусів. Перетинаючись, вони утворюють градусну сітку. Усі лінії градусної сітки зображені на глобусах і картах для зручності вивчення нашої планети. Як правильно нанести на карту міста, гори, річки? Таке питання турбувало ще Ератосфена в III столітті до нашої ери. Для цього вчений грек довільно наніс на карту тонкі лінії, які назвав паралелями і меридіанами. Якщо ви уважно подивитесь на сучасний глобус або географічну карту, то побачите ці лінії, але проводять їх тепер не довільно, а в певному порядку. Оцініть свою роботу на уроці. Перший смайлик. Сьогодні на уроці я дізнався багато нового і цікавого. Другий смайлик. Сьогодні на уроці я захопився роботою з картою. Третій смайлик. Сьогодні на уроці мені було складно. Домашнє завдання – пройти ігрову вправу на сайті Learning Apps за кодом.